Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост з порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Важливою ланкою в роботі є відділення пульмонології, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі! Традиційно о цій порі ви маєте змогу спостерігати на телеканалі Д один наш проєкт «Здоров'я U A». Нагадую, що у цьому проєкті ми з вами говоримо про ті питання, ті проблеми, на які варто обов'язково звертати увагу для того, щоб берегти своє здоров'я і якомога довше лишатися здоровою і щасливою людиною. Сьогодні, у сьогоднішньому випуску, ми з вами будемо говорити про дихальну систему, адже саме дихальна система кожної людини, вона постійно піддається впливу негативних чинників довкілля, і саме вона приймає на себе оцей перший удар ззовні. Тютюновий дим, побутова хімія, пил, пліснява, вихлопні гази та токсичні речовини – ну все це не найкращим чином, звичайно, що позначається на функціонуванні органів дихання, послабляючи їхній природний захист, а відповідно після цього і виникають ті певні проблеми або хвороби. До речі, проблема ще й ускладнюється тим, що багато пацієнтів зволікають зі зверненням до фахівця, сподіваючись, що неприємні скарги, як от кашель або задишка, минають самі собою. Ну, а ми знаємо, що це не дуже часто таки насправді буває. І це насправді даремно, коли з цим зволікають, адже за нешкідливими, на перший погляд, симптомами можуть ховатися небезпечні захворювання. Отже, про певні небезпечні захворювання сьогодні, про їх симптоматику і про те, як і чим живе наразі пульмонологічне відділення Дніпропетровської лікарні імені Мечникова, ми сьогодні будемо говорити із його завідувачкою, пані Любов'ю Моісеєвою. Пані Любов, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Давайте почнемо із найпершого і найголовнішого. Ну, я вже на початку сказав, що пульмонологія – це м- наука або сфера діяльності лікарів, яка відповідає саме за органи дихання. Можливо, я трошки не правий, можливо, я не повністю доніс цю інформацію до глядачів, можливо, ви нам трошки ще й поправите або більше розкриєте саме от значення пульмонологія і лікар-пульмонолог.
Пульмонологія дійсно це наука, яка вивчає захворювання дихальної системи. Да? І пульмонолог, відповідно, це лікар, який займається лікуванням захворювань дихальної системи. Да? Це такі захворювання, як пневмонія, бронхіальна астма, хронічний обструктивний бронхіт, да? Чи хронічне обструктивне захворювання легень. Пульмонологія займається лікуванням інтерстиційних захворювань дихальної системи. Також ми займаємося, наприклад, диференційною діагностикою обструктивних синдромів, да? Коли йде мова про уточнення діагнозу астма або хронічне обструктивне захворювання легень. Також ми лікуємо і більш рідкі захворювання, це інфекційні загострювання муковісцидозу, інфекційні загострення бронхоектатичної хвороби. Також займаємося періодично диференціальною діагностикою такого захворювання, як саркоїдоз, да, з ураженням легень і лімфатичних вузлів в співпраці з нашими торакальними хірургами.
Наскільки от ми е, часто звикли говорити про те, що, наприклад, там е, серцево-судинні захворювання, вони займають там певне місце серед смертності населення по всьому світу. На, наскільки можна орієнтуватися і чи можна орієнтуватися на якусь певну статистику по летальності випадків саме е, пульмонологічних захворювань, якщо вони в запущеній стадії, і чи залежить це одне від одного?
В даний час є е, така мирова статистика. Захворювання легень доволі тривалий термін займали четверте місце по летальності. А за останні три роки ці захворювання вийшли на третє місце.
Угу. Це пов'язано, мабуть, і одночасно із епідемією ковіду.
Думаю, що так, і з цим в тому числі.
До речі, саме про ковід, якщо заговорили, то, мабуть, буде доречним питання, як ваше відділення, лікарня Мечникова, зокрема, переживала цю пандемію. Ми знаємо, що було розгорнуто велику кількість додаткових місць, що пацієнтів приймали з усіх усюд і розміщували навіть в, по різних відділеннях, тому що місць не вистачало. Наскільки складно було працювати в той період?
О, дуже складно, дуже складно. Ну, по-перше, наша лікарня одна із перших, мабуть, за ініціативи нашого генерального директора Сергія Риженко розгорнула відділення для надання допомоги хворим на ковід дев'ятнадцять. І доволі тривалий час, це приблизно протягом Півтора роки, мабуть, на базі лікарні було розгорнуто центр, який займав трьохповерхов... три поверхи, да, нашого хірургічного корпусу. На першому поверсі розташовувалося реанімаційне відділення, яке було розгорнуто, число не скажу, але дуже багато ліжок. Да? І три поверхи було для надання пацієнтам, для надання допомоги хворим на ковід дев'ятнадцять, ну, в середньої ступені тяжкості. Також на базі нашого пульмонологічного відділення тричі розгортались ліжка додаткові, також для надання допомоги пацієнтам з ковід дев'ятнадцять.
Давайте до е, питання стосовно е, основної сфери діяльності, е, як то запалення легенів, як то е, загострення хронічних захворювань. Як тут правильно зрозуміти? Є бронхіт звичайний, є бронхіт хронічний. Як не допустити до того, щоб там звичайний бронхіт або кашель переріс у е, форму хронічного захворювання, і наскільки це складною є форма, наскільки вона важко піддається лікуванню, наприклад?
На мій погляд, більше треба турбуватись про ті випадки, да, от як, як ми вище казали, да, загострень бронхіальної астми і загострень хронічно обструктивних захворювань легень. Ну, якщо порівнювати статистику мирову і статистику нашої країни по кількості діагностованих випадків бронхіальної астми і обструктивних захворювань легень, то згідно порівняння цих статистичних даних, да, можна сказати за те, що в порівнянні з країнами Європи і в нашій країні залишаються недіагностованими багато випадків бронхіальної астми і обструктивних захворювань легень.
Mm. Так.
Скоріш за все, завдяки тому, що пацієнти, на жаль, пізно звертаються за допомогою до лікаря. Да? І такі симптоми, наприклад, як задуха при фізичному навантаженні, да? Або хронічний кашель, тобто кашель, який там відмічається в ранкові часи, наприклад, у людей, які е, тютюнопалінням займаються.
Да, які палять, так.
Так, покашляв вранці, там, сплюнув один-два рази мокро, мокротиння. І в нього це не визиває ніяких підозр на те, що це можуть бути ознаки хронічного захворювання. Да, і е, деякі люди роками не, не звертаються за медичною допомогою, а тоді, коли ці симптоми зростають уже до, до такого ступеню вираженості, що вони е, порушують активність фізи- фізичну, да, тоді вже пацієнт звертається за допомогою.
Ну так.
Але ж лікувати його захворювання в, так, в таких випадках вже доволі, ну, набагато складніше.
Вже, як кажуть, пізно, да.
Да. Не те, що пізно, да, але результат лікування е, буде вже не такий, як, наприклад, е, якщо його розпочати е, при перших проявах захворювання. До нормального стану Повернутись вже неможливо.
Угу. Ого.
Да? Тобто завдяки лікуванню на цих стадіях захворювання, да, ми покращимо якість життя, да, ми можемо сподіватись на зменшення кількості загострень, наприклад, да, або зменшення вираженості симптомів. Но ті порушення функції зовнішнього дихання, тобто важкість дихальної недостатності, вона вже незворотня. Ті обструктивні зміни, які е, спричинила хвороба у бронхіальному дереві, їх повернути до первинного стану неможливо. Да. Тому це захворювання, яке викликає інвалідизацію, да? В певних стадіях захворювання люди, люди отримують групу інвалідності, тому що їх фізична активність зменшується, ну, в порівнянні з здоровими людьми в багато разів. Да? І, наприклад, наприклад, про що я кажу? Да? Наприклад, е, одягнутись, взутись, розчесатись або просто почистити зуби для пацієнта становиться важкою фізичною працею. Да? Як для здорової людини, наприклад, розгрузити вагон вугілля, да? Отак для хворого з ХОЗЛ на четверту стадію почистити зуби або просто одягнутись. Да, це пацієнти, які ну, далі ліжка відійти ну, не можуть, на жаль. На жаль.
Тому, тому постійно треба про це говорити, що треба а. слідкувати за своїм здоров'ям, б. обов'язково треба а, звертатися до а, спеціалістів і проходити а, в певний час певні а, обстеження. Можливо, є якісь, от, знаєте, рекомендації стосовно того, ну ми знаємо, що там раз на рік потрібно зробити а, рентгенографію. Це, це однозначно, це всі намагаються робити, але а, є якісь інші обов'язкові, можливо, речі, які треба от, е, проходити, і, там, можливо, е, якісь аналізи, можливо, звертатися дійсно до якихось лікарів, от стабільно там якийсь термін.
Так.
Щоб бути здоровим, цілком розуміти, що з дихальною системою в тебе все в порядку, що певні якісь зимові хворячки не переросли у хронічний варіант і так далі.
Я вважаю, що е, обов'язковим для любого громадянина, да, е, потрібно проходити рентген, да, як ви і казали. Особам е, вище сорока років, да, обов'язково рекомендую проходити спірографію щорічно. Да. Звертання за допомогою до лікаря, да, при наявності певних симптомів також збер... ну, допоможе зберегти здоров'я. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо чоловік палить, да, mm. певну кількість років і став відмічати хронічний кашель в ранкові часи, там, з виділенням мокротиння, наприклад, або сухий.
Задуху при фізичному навантаженні тої інтенсивності, при якої раніше задухи він не відмічав.
Нічого не, не спостерігалося, так.
Да, да. Оце повинно бути таким е, красним флажочком, да, який націлить на те, що щось не так з вашим здоров'ям, да, і потрібно звернутися до спеціаліста. Що касається пневмонії, наприклад, да, то е, тут такі поради можу надати, що якщо, наприклад, у пацієнта, да, е, спостерігаються симптоми захворювання верхніх дихальних шляхів, там, кашель, задуха, біль в грудній клітині на висоті вдоху, да, підвищується температура тіла е, протягом більш як три, три дні, да, е, спостерігається виділення гнійного мокротиння. Да. У е, лиц похилого віку, да, захворювання дихальної системи, наприклад, можуть е, розвиватись без підвищення температури. Да?
Ага, отак.
Якщо людина стала е, сонлива, е, з'явились симптоми вираженої загальної слабкості, да? Вона якась стала квьола, е, погано їсть, е, мало передвигається по кімнаті там, чи по квартирі. Це теж, теж можуть бути проявами захворювань дихальної системи, ну, пневмонії. Да. І то в такому випадку треба звернутися за допомогою, да, пройти рентгенобстеження, дати загальний аналіз крові для того, щоб виявити певні зміни і своєчасно отримати лікування.
Ви правильно сказали, і дуже цікаво про вейпи. От я хотів спитати, наскільки е, у вас, як у спеціаліста, м- є, ну, скажімо так, можливо, підтвердження того, що е, вейпи і ось це парогенеровані штуки, що вони дійсно є м- небезпечними для організму.
Я не збираю статистичні дані з цього приводу, але я і мої колеги вже достатньо багато зустрічали інформації.
Так.
Наші колеги, європейські пульмонологи, да, вони достатньо велику кількість провели досліджень, які доказали, доказали, що використання вейпів, вейпів і електронних сигарет приводять к безповоротньому, безповоротній перестройці легеневої тканини, да, розвитку емфіземи.
Європейські партнери, да, ну, угу.
Да. А емфізема – це е, патологічні зміни, які обратному розвитку не підлягають, навіть якщо пацієнт покинув палити на все е, життя. І ці зміни е, розвиваються доволі швидко, да? Тобто Тобто декілька років використання е, цих пристроїв, да, цих при-, пристроїв приводять к розвитку цих змін у ткані легені.
Або вейпу, або електронних сигарет.
Тобто вони, патологічні зміни в дихальній системі е, викликають набагато швидше, ніж звичайні, ну, звичайні сигарети. Так, на жаль, на жаль.
Да.
Хоча, хоча виробники казали зовсім інше. Да. Але дослідження доказали, що, що це не так.
Що це не так. Декілька слів хотілося б трошки ближче познайомитися з вашими співробітниками. Хто є лікарями вашого відділення? Хто ті спеціалісти, наскільки вони віддаються своїй роботі, тим паче, от враховуючи, там ми беремо, наприклад, там ковідні часи, розуміємо, що в лікарнях всі жили фактично.
Так, так.
І зараз під час повномасштабного вторгнення теж розуміємо, що роботи і для ваших лікарів, і для лікарів всієї лікарні більш ніж достатньо, тому що знаємо, що вони постійно беруть участь у якихось реанімаційних заходах, зустрічають же ж пацієнтів і поранених, і переселенців, і так далі. Тобто, хто ті люди, яким ми щодня дякуємо за те, що ви рятуєте наших військових і простих цивільних?
А, дякую. А, в нашому відділенні працюють два лікаря-ординатора – Сисоєва Юлія Володимирівна і Карасьова Оксана Віталіївна. Вони приймали е, безпосередню участь у наданні допомоги хворим на ковід. Да, вони весь час працювали у центрі надання допомоги хворим з ковід дев'ятнадцять. Дуже, дуже багато сил доклали до, до, до цієї справи. Безперервно займаються підвищенням власної кваліфікації. Да, Оксана Віталіївна у нас робила декілька доповідей на респіраторному європейському обществі.
Наскільки активно е, відділення бере е, участь у акції, яка проводиться лікарнею Мечникова стосовно е, допомозі і обстеженню е, родин військових, загиблих військових і самих безпосередньо воїнів?
Дуже активну, дуже активну участь. Юлія Володимирівна, як лікар-ординатор нашого відділення, вона суміщає свою працю з наданням допомоги пацієнтам у поліклініки, да, в нашій консультативній поліклініці, безпосередньо бере участь у, у акціях.
Так.
Також долучають і мене, і Оксану Віталіївну за необхідності до цих акцій. Да. Ми оглядаємо пацієнтів, які госпіталізуються через приймальне відділення. Да, там дуже великий поток військових. Ми консультуємо військових, на базі, які проходять лікування на базі інших відділень. Да? Я безпосередньо оглядаю пацієнтів, які знаходяться на лікуванні у всіх реанімаційних відділеннях нашої лікарні. Ну, безпосередньо наше відділення бере участь у лікуванні військових і, і тимчасово переміщених особ, і їх сімей. Да? На нашій, на нашій базі достатньо багато о, пацієнтів.
Допомогу можуть отримати абсолютно всі, це, це традиційно.
Так, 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 так.
Пульмонологія вкрай важлива, тому що сьогодні тисячі людей, які після гострих респіраторних захворювань, після перехолодження, на жаль, мають такі хвороби, які часто приводять до смерті. Четверте місце пневмонії займають по смертності. Це велика цифра, якщо брати і в процентному, і в числовому порядку по кількості загиблих людей. Тому сьогодні ми велику увагу звертаємо на проблеми з легенями, спеціальне відділення, де займаються тільки цими органами, які дозволяють людині дихати. Тому всім дніпровцям, всім нашим друзям, які приїздять до нас із інших областей, які мають проблеми із диханням, ми рекомендуємо лікування в нашому відділенні. Тому запрошуємо, не соромтесь, проведемо дослідження. Пульмонолозі вам дадуть допомогу. Пульмонологи сьогодні, мабуть, стоять на першому місці при лікуванні людей після гострих респіраторних хвороб. Дуже важливо, щоб працювала диспансеризація. Ми розуміємо, під час війни, особливо на територіях прифронтових, це налагодити неможливо. Тому всі дослідження, які проводяться сьогодні в лікарні Мечникова, дають змогу подивитися, що за хвороби має людина, і їх вчасно полікувати. Це хвороби дихальних шляхів, тому вся необхідна апаратура є, лікарі дуже підготовлені, і ми чекаємо пацієнтів, які мають ці проблеми.
Наскільки я розумію, що от у хлопців, у дівчат, які перебувають на передовій зараз, на, безпосередньо на лінії зіткнення або біля неї, в холодну пору року е, загострюються ось ці там хронічні захворювання, про які ми з вами, наприклад, говорили на початку нашої бесіди, е, і запалення легенів, і інші хронічні речі. Наскільки це дійсно є актуальним для лікарні, для вас і для них, от саме зараз холодний в зимовий час?
До нас потрапляють пацієнти із пневмоніями, із загостреннями хронічних обструктивних захворювань легень, із загостренням астми. Також е, І інші випадки спостерігаються, там, наприклад, гострі бронхіти з обструктивними синдромами, вірусіндуковані, да, після того ж ковіду або інших вірусів.
Берегти своє здоров'я саме органів дихання. От е, як правильно вести і які правильно акценти розставляти стосовно дійсно того, щоб якомога довше не стикатися от з тими проблемами, про які ми сьогодні говорили.
Позбавлятися е, шкідливих звичок, таких як тютюнопаління, да, або е, використання інших засобів, доволі модних в наш час. Вести активний образ життя, да? Тобто займатися спортом, ходьба просто пішки, прогулянки на свіжому повітрі. Обов'язково профілактика вірусних е, інфекцій, да? Тобто вакцинація від грипу, від ковіду, не, не уникати цих речей, да?
Так.
А е, навпаки, е, ну, робити це регулярно. Да? Здорове харчування, да? Тобто харчування збалансоване, багате білками, жирами і мінеральними речовинами. Дотримання режиму труда та відпочинку.
Угу.
Да? Здоровий сон не менше восьми,
Вісім годин все-таки це важливо.
вісім годин на добу. Так, так. Тому що дотримання цього режиму, цього балансу, да, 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 являється залогом здорового імунітету, імунної системи.
І балансу, можливо, це є теж таким правильним, так? Пане Любове, дякую вам за цікаву розмову, за е, дуже слушні настанови. Насамперед, друзі, дійсно, тут е, варто звернути увагу на те, що звертатися до лікаря треба за будь-яку... Організм не дарма нам завжди якимись маленькими моментиками говорить про те, що треба звернутися до спеціаліста, у нас є якісь ті чи інші проблеми. І в даному випадку, що стосується нашого з вами дихання, звичайно, що це є надзвичайно важливим моментом вчасно звертатися до професіонала і найголовніше слідкувати за своїм здоров'ям і вести здоровий спосіб життя. Я ще раз вам вдячний за цікаву розмову. А, друзі, сьогодні...
Дуже дякую.
Друзі, сьогодні спілкувалися в ефірі програми «Здоров'я ю ей» із Любов'ю Моісеєвою, завідувачкою пульмонологічного відділення Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Ми скоро з вами знову побачимося, обов'язково, і будьте здорові!